Мистецтво загалом і театр, зокрема, має проявляти свою позицію, своє відношення до того, що відбувається у суспільстві. Справді є різні думки, що театр повинен бути аполітичним, космополітичним. Я особисто, і ви вже останнім часом знаєте, і всі ті постановки, які відбуваються в нашому театрі, я вважаю, що це неправильно. Театр, навпаки, повинен стояти на передовій суспільної думки, формувати думку громадську, формувати духовність. Ще от коли я вже скоро буде 7 років тому, як я став директором, я от говорив цю тезу, вона знову мені пригадалася, що радянська влада, вони чітко розуміли, що театр – це є ідеологія, це той інструмент, за допомогою якого якраз найлегше чи дуже близький шлях до душ людей формувати свідомість. І я от зараз, от ми повернулися звідти, їхали, мали час подумати, ми чітко всі зрозуміли, що вони були, що в плані ідеології вони були дуже праві. І зараз ми усвідомлюємо, що тепер наше завдання, наша задача формувати ідеологію. Цими днями там, на Луганщині, був відкритий другий український фронт. Звичайно, що письменники вміють це красиво обставити, красиво сказати, але повірте, що в цьому є рація. Для інформації, яку ви, мабуть, вже знаєте, що ми побували у трьох містах Луганщини, 17 числа у Сватовому, 18-го у Кремінній і Сєвєродонецьку. Переоцінити те, що ми побачили, те, що ми відчули, те, що ми зробили, напевно, неможливо. Їхали ми зовсім з одними відчуттями, повернулися зовсім з іншими, але є от відчуття того, що ми зробили якусь потрібну річ, і річ, яку сьогодні от ми повинні робити всі звідси, з Західної України. Знову ж таки, нічого нового не скажу, що сьогодні там в тих наших громадян, в них прокинулися якісь, можливо, малесенькі відчуття себе українцем. Та пропаганда, яка роками, десятиліттями формувалася Росією, власне, вони раптом нібито зрозуміли, що щось, велика частина населення, що щось було не те. Вони зрозуміли, але нового їм важко відчути. І тому ми зобов'язані зараз засіяти оце їхні душі, цей вакуум, який утворився в їхніх душах, нашим правдивим українським. Повірте, вони дуже цього хочуть. Вони просто надзвичайно цього хочуть, тому що вони від того, що ми привезли, від того всього, з ними щось таке відбувається, вони ще не розуміють, що з ними відбувається. І я думаю, що такі поїздки повинні стати, просто Ну, навіть не традицію, це, ну, ми зробили те, що було потрібно. Коли ми спочатку туди приїхали, ну, було, ну, коли ми ці перші блокпости особливо побачили, ну, ми приїхали туди вечором, пізно ми взагалі в Сватове приїхали десь в першій годині ночі, так? Десь так. І коли ми почали зіштовхуватися вже з цими один блокпост, другий блокпост, коли нас зустріли там і міліція, і воїни з автоматами, ну, якось так було моторошно, це найбільше, так ми...
Ми знали, що в залі сиділи наші спецслужби, які також, та нам вже сказали потім.
Це вже потім, але спочатку. А потім, коли ми зрозуміли, що, ну, по-перше, важко було грати, особливо в Сватовому, де було половина населення місцевого, частина наших героїв і частина, як нам потім сказали, сепаратистів. Розумієте? Тобто такої різнопланової публіки в нас не було. І навіть був момент, коли у Сватовому по дзвінку частина воїнів встали і вийшли. Ми ж цього всього не бачили, це наші служби вже і розказували. І каже, такої кількості хлопців зі зброєю, з автоматом. Потім це вже для нас нормально було.
Нам сподобалось.
Да, вони були постійно з нами. Ми їхали на блокпост, половину нас, половину вояків ну, зі зброєю.
На кожного по охоронцю так вийшло.
Так, на кожному по охоронцю, тобто у нас надзвичайно велике враження. З нами потім постійно був комендант Сєвєродонецька, він їздив з нами. Тобто щодо безпеки були вжиті, ну, я так розумію, що справді максимальний захист.
Максимально
Ми багато чого не знали, зокрема в Сєвєродонецьку нам вже потім сказали, що там була інформація, що приміщення заміноване. Ми бачили, що там ходили, що шастають у кожен
Дуже багато.
Всіх нас перевіряють чогось.
куточок, перевіряють, перевіряють. Ну, ми вже зрозуміли, що ми вже попали, діватися нам нема куди. І це, ну, потім нам сказали, що там була інформація про те, що заміноване приміщення, дякувати Богу, все нормально. Ще хочу сказати, знову ж таки, що зали були просто переповнені. Це не маленькі, це будинки культури, звичайно, були, але це не маленькі будинки культури по 100-200 місць. Вони розраховані в середньому на 600 місць, але скрізь докладали стільці, ще стояли більше 100, 150 до 200 людей було ще більше цих стільців.
Стояли люди, так.
Чесно кажучи, на таке не розраховували. І та реакція, яка була, ну, у нас були, от якщо знову ж таки я вже таку останню тезу скажу, якщо питаються, от ви кажете безпеки, чого ми боялися? Напевно, найбільше ми боялися того, що нас не зрозуміють. Не зрозуміють оте, що ми привезли, начебто в них і так там біда, зараз свої біди, а ми приїхали, ну я думаю, що тут всі бачили націю і про що там йдеться, а ми приїхали з таким смуром, з своєю бідою. Ми намагалися перед виставою розказувати, пояснювати, що так, це події, ну, в виставі йдеться про події 40-ві роки минулого століття, про прихід радянської влади на наші західні землі і про ту біду, про ту трагедію, що принесла з цим ця біда, що коли мало родин, близьких, сусідів у нас тут на Прикарпатті, яких би не вивезли чи в Сибір, чи не розстріляли просто так, чи в тюрму не відправили, забрали господарку, І ми казали, що це наша біль. Ми приїхали поділитися з вами нашою біллю, але сподіваємося на те, що через розуміння болі одне одного ми вийдемо в нову якість, у світло і розуміння одне одного. І дякувати Богові, нам це вдалося. І в кінці, ну, вони справді говорили, що таке вони переживають зараз там. Те, що ми пережили тоді. Можливо, зараз, в цей час, нам важливіше навіть тут показувати виставу, якщо чесно, а їхати туди.
Якраз треба
Їхати туди і ще показувати, і навіть от, ну, і спілкуватися.
спілкуватися, говорити.
Вони хочуть спілкування, вони хочуть чути, що от вони потрібні, вони хочуть говорити.